Мишенята, нагадую, що ви можете підписатись на наш телеграм-канал та підтримати донатом на банку. Усі посилання в описі. Дякуємо, що дивитесь, коментуєте та підтримуєте. Команда Twins цінує кожного. Переходимо до історії.
Історії з Threads читає Єва Блум. Похоронили чотириденну племінницю. На наступний день зібрались нести снідати, а тітка розказує. Приснився свекор покійний і каже, що вони зустріли правнучку, але з чим її покормити, якщо ми бутилочку і суміш не поклали в домовину. Через декілька днів, коли померла моя бабуся, вночі я прокинулась від відчуття, що хтось близько-близько схилився наді мною. Прямо фізичне відчуття, коли на тебе хтось аж дихає. Повертаюсь. Мій чоловік не спить і каже, що прокинувся від того самого. Ми зрозуміли, що це було в нас одночасно. Жили на квартирі. З самого початку якось незатишно було залишатись вдома самій. В нас тоді жила моя подружка. Мені часто ввижались силуети, але я думала, ну, то втома, то здається. І ось вечір. Ми з подругою сиділи в моїй кімнаті, дивились кіно. В мене були собака і кіт, котрі лежали поруч. Двері нещільно донизу були зроблені, і там була щілина. Сидимо і бачимо, як наче хтось пройшов. Я подумала, може, мама прийшла. Кличу – тиша. Кіт чи собака? Ні, вони лежать поруч. Нам було настільки страшно, що ми до приходу мами не виходили з кімнати. А от мама ніколи нічого такого не помічала. А коли ми зібрались переїжджати з цієї квартири, зі стіни зірвалось дзеркало і розбилось вщент. Хоча трималось воно гарно, і ні вітру, ні протягів не було. Загалом нічого, що могло б його зачепити. Я думала і посивію там. Багато було всіляких моментів типу зайвих звуків, які були саме в квартирі. Та й жили ми на останньому поверсі. Списати на сусідів згори було ніяк.
Ніч. Я мала, років, може, 10-12. Сплю. Мама спить в сусідній кімнаті. І тут я прокидаюсь від дуже гучного незрозумілого звуку з кухні, який просто викликає тряску в тілі від страху. Я зриваюсь з ліжка і йду на звук із думками, що мені кінець. А це радіо увімкнулось на максимальну гучність. Там стояв диск із піснями групи Sky, а у радіо була фішка, що пісні на диску закінчились, але якщо радіо не вимикати, вони почнуть знову по новій грати через деякий час. В той день я слухала радіо, але це було посеред дня, і інтервал мав бути до 1 години приблизно. А тут різниця. Воно вирішило увімкнутись просто посеред ночі. Від гучності басів і рипіння я навіть не зрозуміла, що це грала пісня. Тільки коли вже вимикала, зрозуміла. Мама навіть не прокинулась. А я ще пару годин не могла заснути. В дитинстві в моєму ліжку поряд спав чорт. Я відчувала його, могла торкнутись до шерсті. Страшно було жахливо. А в ніч, коли мій хресний і дядько померли в різні роки, по моїй ковдрі до ранку щось бігало, прям ніжками. Гуртожиток. На вихідні майже всі роз'їхались. На блоці залишилась я і хлопець з сусідньої кімнати, який працював. Я сцикло страшне. Думаю, дочекаюсь, коли сусід прийде. Я почую і засну, бо вже не одна буду в блоці. Провалююсь в сон і чую, як прогинається сітка на ліжку сусідки. Сон як рукою зняло. Дочекалась сусіда, з порогу заявила, що буду ночувати у нього. Він прифігів, бо я його побоювалась і часто уникала навіть розмов. Потім казав, що я була така перелякана, що пустив мене ночувати. Якось ми з моїм чоловіком-іноземцем були у Львові. Ходили дивитись різні цікаві місця і пішли на Личаківський цвинтар. Він багато фотографував протягом дня і там також робив знімки. Йому все було незвично і цікаво. Коли ми вже вийшли звідти і пізніше почали дивитись фотографії на камері, абсолютно всі фото з цвинтаря і декілька з інших місць, які ми відвідали після того, зникли. А всі, що були зроблені до того, залишились на камері.
2013 рік. Вся сім'я роз'їхалась, і батьки попросили мене побути в їх квартирі. На другий день мені защемлює спину, пересуватись складно. Ніч. Так-сяк сплю, і в коридорі починає грати бабусина музична шкатулка. Бабусі на той момент 7 місяців, як немає з нами. Я доповзла, вимкнула. Поки дісталась до ліжка, вона знову грає. Дістала провода. Вона вже не грає, але рипить. І так майже до самого ранку. Мама потім сказала, що бабуся мене підтримати так хотіла. Порвала я якось браслет Пандора, загубила одну із намистин. В квартирі на кухні обшарила все, не знайшла. Через півроку ми ту квартиру продали. Через 2 роки в новому гаманці в Іспанії я знайшла цю намистину. Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Коли я була підлітком, випадково потрапила мені під руку книга про життя якогось мученика Петра. З книги я дізналась, що він похований біля Почаєва. Через кілька років ми поїхали туди в монастир, а наступного дня до кладовища. Всю дорогу я чула церковні пісні, думала, що то так навіяло перебування в церкві. І як раптом гід розповів, що дійсно при відвідуванні його могили деякі чують церковні співи. Потім підходжу я до могили, і мене раптом розриває на плач, прям ридання. Досі не можу зрозуміти, що це було. Я в 2014-му переїхала з Донецька, і так склалось, що не відразу в Київ, а в Боярку. Зняла там дуже гарну половину будинку, а в іншій половині жила сама хазяйка. В першу ж ніч лягла я в ліжко і, засинаючи, відчула, як провалююсь в сиру землю. Від цього страшного відчуття не змогла в ту ніч заснути. Через 3 місяці балакучий сусід проговорився, що в цій половині будинку за 3 місяці до мого заїзду повісився 30-річний син хазяйки. Я тоді відразу знайшла інше житло собі. В листопаді 2020-го померла бабуся, а в травні 21-го ми приїхали на кілька днів з ночівлею в її будинок. Ввечері дитина гралась ложкою для взуття, і вона десь зникла з свого місця. Я ще перед сном побідкалась. Де ж та ложка? Бабуся так любила все по своїм місцям тримати.
Вночі я чітко чула бабусині кроки по хаті, і зранку ложка була на місці. Бабусині кроки теж чула і моя мама. Вона якраз спала в тій кімнаті, де та ложка зникла. Під час Другої світової війни моє місто було окуповане. А у 1965 році мій дід приїхав будувати хату. Мамі було 5. Вони спали на вулиці в палатці. Хата була тільки стіни. Мама розповідала, що знаходили вони каски, кулі. Та одного дня, коли почали стелити підлогу, в хаті був такий гуркіт, ніби бились вікна та посуд. Усі це чули. Мама пам'ятає досі. І скажу так, у цій хаті завжди було неспокійно. Ні сну не було, ні нормального життя. Хоч і багато святили її, не допомогло. Ранком відкриваю очі, а біля двохспального ліжка бачу у вигляді балахону сіру, ближче до чорного, постать з ростом 1,90 м. Я, як дев'ятирічна дитина, дуже злякалась. А потім дізналась, що то дід помер в ту ніч. Дід жив не у тому ж будинку. Років 8 тому я зустрів діда, який один в один був схожий на мого. На той час він вже помер. Я їхав в електричці, а той сидів на протилежному кінці вагона. В мене десь було фото. Всі, кому я показував та хто його знав, були в повному шоці. В малої була іграшка, будиночок із свійськими тваринами. І певний період часу опівночі ця іграшка сама по собі починала грати і виговорювати «Давай пограємо з тобою в гру», хоча була вимкнена. Одного разу мені наснився дивний сон. Пішла в церкву, щоб поставити свічку. Зустріла священника. Він пильно подивився мені в очі і запропонував освятити квартиру. Іграшка після освячення грати перестала. Після смерті дідуся залишилась спати у їхньому з бабусею будинку. Усю ніч телевізор то вмикався, то вимикався, сам по собі. Бабуся нічого не могла зробити. Тільки вимкне, відійде, він через 5 хвилин знову вмикається. Витягнула із пульту батарейки, а він все одно. І так десь 15 разів за ніч. Плюс по будинку хтось ходив, такою ходою, як у дідуся. Штори розшторювались.
На ранок сестри дідуся, бабуся і я були в шоці. Але найголовніше те, що страшно не було. Стояли з подругами, курили в студентські роки біля універу. І тут мені в голові щось йокнуло. І я кажу: давайте відійдемо і покуримо біля тих гаражів. Відійшли. І тут на те місце, де ми курили, падає балкон. Корпус був старий, але не аварійний. Всі були в шоці. Мені бабуся завжди казала: приводь свого хлопця познайомитись зі мною. Я у людях розбираюсь. Але, на жаль, не встигла познайомити. І дідусь не бачив мого чоловіка ніколи. На поховання не могла приїхати. Була на 9-му місяці вагітності. Приблизно через рік після смерті дідуся приїхали разом із чоловіком. І я кажу: дивись, бабусь, знайомлю тебе, як обіцяла. Через день нам повідомляють, що дерев'яний хрест діда згорів. У бабусі на той час вже пам'ятник стояв. Я, звичайно, налякалась. Літо, спека, сонце аж гудить. Батьки дають грошей, кажуть піти в магазин. В таке пекло на дворі нікого. Все залито жовтим світлом, небо плавиться. Повзу через пустир і зустрічаю фізрука. Бадьорий такий. Вітаємось. Він передає батьку привіт. Вони грали в одній волейбольній команді. Вдома батьки в шоці. Фізрук помер 3 тижні тому. В дитинстві часто чула скрип паркету вночі і загалом дивні шорохи. Нюанс в тому, що тільки в деяких місцях вони були, і якщо там не ставати, протягом дня звуків ніяких не було. Залишила кружку на столі, не на краю, вночі розбилась. Вікна були закриті, протягу не було. А коли жила в особняку за кордоном, перший поверх, де відразу вихід на вулицю, 2 ночі підряд мені хтось настирливо стукав у вікно. Відкрила штори, нікого не було. Я себе заспокоїла тим, що це просто птах, хоча це птахом не може бути. Тоді серце чуть в п'ятки не випустило.
Обожнюю цю історію бабусі. Вони робили ремонт в хаті і ночували. Вона та двоє дівчат малих в літній кухні. Дід тоді добряче пив. Так от, глуха ніч, котів в них не було, літня кухня зачинена. Вона прокидається від того, що на легені хтось як тисне, перед нею мале щось і волохате. Як бабуся відкрила очі, побігло в пічку стару. І бабуся тоді спитала: «К худу чи к добру?» І оце щось відповіло швидко: «К худу, к худу, к худу, к худу, к худу». На ранок бабуся дізналась, що п'яний дід заснув в машині і врізався в дерево. Племінниці було тоді 4 роки. Коли її мама її вдягала, вона раптово підняла погляд угору, дивлячись у дзеркало, і почала радіти, стрибати і кричати: «Дідо, дідо!» В той день був похорон нашого дідуся. Сидимо з сестрою вдома по різним кімнатам. Чую, відкривається замок вхідних дверей. Самі двері. Далі звук закриття на ключ. Думаю, або мама, або тато. Дивилась серіал, не хотілось підніматись. Зреагувала тільки після 10 хвилин тиші. Виходжу у коридор, а нікого немає. Сестра так і не висовувалась. Вхідні двері біля моєї кімнати. Щоб туди дібратись, треба пройти повз мене. Телефоную мамі, татові. Вони обидва на роботі. Сестра теж чула відкриття і закриття дверей на ключ. Зайти з ключами у квартиру більше ніхто не міг. В мене над диваном, де я спала, у кутку, висіли дві ікони. А я любила робити перестановку. І от вирішила посунути від кутку диван і туди поставити комод. В першу ж ніч після перестановки одна з ікон падає, розбивається скло. Залишається скол на комоді. Мені пощастило, що я зробила перестановку просто в той день, бо спала завжди в ту сторону головою. Так би на мене впала. А на наступну ніч стає дуже погано моїй собаці. Її розбиває параліч, і довелось її приспати. Досі вважаю те, що падіння ікон – поганий знак.
Мені часто сняться сни, які збуваються через 2-4 роки. Коли просинаюсь, чітко розумію, що це саме такий сон. Спочатку розказувала чоловіку, щоб не забути. Коли забувалось, то нагадувала, але він не пам'ятав, бо час минав. Останні півроку було два сни. Я записала їх в нотатки. Недавно хотіла перечитати, бо частина забулась, а нотатник пустий. По відчуттях, ніби їде дах. В принципі, про це знав лише чоловік, а тепер і тредс. Село, Карпати, світанок. Проходжу повз хатину, яка використовувалась в господарстві. І тут чую з хатини чоловічий стогін. Я напружилась. Пізніше питаю подругу, в якої гостювала, про історію того будиночку. Виявилось, хатину побудував її брат, щоб жити з майбутньою дружиною. Але йому заборонили одружуватись, бо в дівчини було таке саме прізвище, як і в нього, можливі родичі. Через це він отруївся сірчаною кислотою і помер саме в тій хатині. Заходили перевірити. Нікого живого там не було. То хто ж стогнав?